Фінансова грамотність серед зацікавлень молодих українців. Тож фахівці банку «Кредит Дніпро» провели майстер-класи про вміння розпоряджатися грошима для учасників літньої школи успіху.
Мы обсудили, как правильно выбрать банк, какие аспекты, какая сумма гарантируется вклада, как не ошибиться с банком, выбирая банк. Дальше мы проговорили с ними, допустим, когда уже они начинают свой собственный бизнес, как подходить к поиску инвестирования.
У цей період у школі навчаються майбутні лідери віком чотирнадцять-шістнадцять років. Вони кажуть, без порад досвідчених фінансистів не обійтися.
Мені дуже сподобалась лекція, вона була дуже пізнавальною для мене. Ніколи не потрібно боятися створювати свій маленький великий бізнес. Потрібно завжди е- йти далі і досягати своєї мети.
Підприємницькі вміння – неодмінна якість для майбутніх лідерів, впевнені у школі.
Ми хочемо виховати молоде нове покоління українців, які є відповідальними, які розуміють, хто вони є, тому що це найголовніше.
Найближчим часом фахівці банку «Кредит Дніпро» планують провести майстер-клас для наступної зміни школи успіху.